Точило з AliExpress за двісті гривень для наточування ножів, сверл і так далі. Що складається це точило? Дві пластикові шестерні, на яких прикручені два металевих диска з алмазним напиленням. Прикручується до шурупокрута або дрельки, ставите собі на столик і погнали. Щоб підібрати розмір і товщину сверла, є ось такі перехіднички під різний розмір сверла. Буду використовувати свого маленького помічника, не знаю, правда, наскільки вистачить цих дисків. Ну це все Петрович вам покаже і розкаже. Тут можна підточувати сверла, бачите, а ось тут можна підточувати ножі. Як воно працює, наскільки вистачить, зараз подивимося. Треба буде робити це все на краю стола, тому що дивіться, як по-дурному зробили. Рукоятка впирається в стіл, і ви не можете поставити його на пластик. З цієї сторони ви собі поставили на пластик, вперли з двох сторін і вже там собі виставляєте, який вам кут треба. Якщо хочете на іншу сторону ніж, то треба ставити на край і тоді вже собі там регулюєте. Вперли з двох сторін в пластик і погнали. Покажу вам, як виглядає ніж до заточки. Бачите, що вам було видно, як виглядає ніж до заточки. Погнали? Ніколи таким не користувався, але заради вас покажу. На невеличких обертах, да, вже там щось знімає, дивіться. Щось знімає навіть. А якщо на швидкості? Ну, таке собі, я не знаю. Я не знаю, як ним користуватися. І незручно кінець ножа не підточиш ніяк, тому що він буде скакати тут. Як його так виставити? Просто вграв ножа і все. Був гострий ніж, а я його вграв. Ну, ось такі ось справи, мої любі друзі. Був гостренький ніж, а став тупий, як одне місце. Давайте тепер хоча б подивимося, як підточує оце сверло. Метал тут м'ягесенький. Треба виставити правильний кут. Бачите, що воно там зайшло чітко оцей в кутик гарнесенько. А ну? Ну, не точить воно. Не точить, дивіться, що воно робить. Згризає, а центр залишається непідточеним. А щоб він залишався підточеним, треба, напевно, щось підставити, щось підняти вище його чи що. Да, треба підставити вище, бо інакше воно без цієї насадки не працює. Пробуємо.
Ну вони криві, ці диски. Дивіться, що робить, як згризло, да? А ну, гостре воно. Ну, ніби гостре, да, ніби навіть гостре. <laughs> Уявляєте, ніби навіть щось підточило. Ну так воно грубо це все робить, що я просто в шоці. Ну, в принципі, може бути, да. Якщо взяти, наприклад, ось таке сверло, воно коштує десь орієнтовно триста гривень. І воно теж вже трошечки підтуплене. Давайте попробую. Якщо вграю його, то мені буде дуже обідно. А ну, що там наточив? Ну, щось там ніби зняло, да? Але кут якийсь воно неправильно зробило. Дивіться, бачите, який кут? Це якось неправильно заточка. І тепер, напевно, я вграв своє дороге сверло. <laughs> Бляха, ну така фігня, бляха. Ну двісті гривень, а що ти хочеш? Сверло коштує триста, а ця фігня двісті. І ви бачите, як тільки я тисну, диски ось так розходяться, і кут вже не той. І кут вже робить воно абсолютно не той, і центр сверла, воно як було тупе, так і є. Що воно робить? <laughs> Просто тупо вигризло сверло, бляха. Я просто в шоці. Переточив я його вже повністю. З завода там був інший кут, не знаю, чи воно буде сверлити, пізніше покажу. Зараз хочу ще ось таке малесеньке подивитися, як воно підточить. Поставив меншу насадку, вона ніби підходить під цей діаметр. І тут головне виставити правильно, щоб воно зайшло туди чітко між цими дисками. І вперти його, щоб воно ні так, ні так не рухалося. Коротше, погнали. А ну, ну дивіться, ніби щось та й раз-два і підточило. Тут, правда, метал м'якший. Якщо взяти ось це, це закалене сверло. Так, що трапилося з цими кругами? Я б не сказав, що з ними щось трапилося. Ніби цілесенькі, новесенькі. Можливо, і надовго вистачить, але ще правильна ось ця вся заточка. <laughs> Зараз перевіримо. Двохміліметрова квадратна труба. Давайте. Треба було чимось назначити. Ну, сверлить. Ніфіга собі. Таки дійсно підточили, тому що воно було тупе, як одне місце. А тепер давайте попробуємо з Аврори. Я вам вже показував, ці сверла в мене набрали там декілька мільйонів переглядів. Можна навіть не відходячи від каси, поміняти і поставити. Воно однакове і воно, дивіться, бачите, воно тупеньке. Я ним вже працював дуже багато разів. Подивимося, чи воно справиться швидше. Опа! Погнали.
Та навіть тупе сверло з Аврори <laughs> сверлить не гірше. О, все, ну все, коротше, просверлило. Меншим сверлом завжди легше просверлити. Якщо взяти ось це таке саме дешеве, на AliExpress вони пачку можна взяти сто штук за триста гривень. Я так і взяв їх. Ну, щось там сверлить, уявляєте, підписники, дивіться. Щось навіть таке дешеве сверло. Ну і саме дороге за триста гривень закалене сверло. Коли було нове, воно сверлило дуже швидко. Що я вам скажу, любі друзі, після заточки це сверло не сверлить та як раніше. Раніше дві секунди і все, і пройшло, а зараз все. Тупо не сверлить, і я не знаю навіть, що робити. Я просто кінчив нормальне сверло. Ну ось так. Думайте самі, гадайте самі. Я вам показав, що ну, якщо ви купите ось цю хрінь, ну так, чисто для домашнього використання, якісь підточувати ось такі дешевенькі сверла, ось такі з Аврори, ось такі, які коштують там сто гривень пачка, то в принципі може бути. Ну якщо ви купите ось таке дорогуще сверло за триста гривень, то ну вграєте просто і все, воно змінює кут і воно вже не сверлить так, як має бути. Раніше воно, коли було нове, ти просто отак раз, як в масло, брало абсолютно будь-який метал, чи там два міліметри, чи чотири, абсолютно було байдуже. А на даний час воно просто не сверлить і все, мучить метал і не сверлить, дивіться. Бачите, змінило просто кут і все. Якщо підточувати сверла, то за двісті гривень ще якось більш-менш можна миритися, але якщо підточувати ножі, то я би рекомендував або мініатюрний тихенький гріндер Микола, включив собі і полегесенько собі пішов. І так, і сяк. Ним дійсно можна чітко і класно підточити. Є різні шкірки, дивіться, по комплекту там собі вибираєш різні шкірки, все там різної зернистості, підігнав, як має бути. Тут ти ножа дійсно не вграєш. Або брати ось такого G T M. Чим він хороший, я вже показував відео і на це, і на це, і він стоїть як вкопаний, навіть і не рухається. Включаєш, також є там по комплекту різні шкірки, можеш навіть хоч відполірувати ножа.
І він точить, ну просто ідеально. От ним можна дійсно класно наточити ножа. А ось це, це якась херня, бляха. Ніж гуляє, ти не знаєш як, диски ці всі гуляють, тим паче невідомо, наскільки його вистачить. І він гризе ножа, він не підточує, він просто його гризе. А тут ви отримуєте ідеально. Ну, правда, це я на камеру так швиденько показав. Якщо взяти, треба стати, там виставити кут гарнесенько, туди-сюди, поставити правильну зернистість, тому що ось ця груба для ножа, а ось ця якраз нормальна. Що думаєш ти, підписник, чи варто таке брати за двісті гривень? Напиши мені у коментарях. Як знайти Гріндер Микола, напиши в гуглі Гріндер Микола або G T M. Я думаю, ти підписник мене прошарений і знайдеш. А якщо скажеш, що від Петровича, то і на Гріндер Микола, і на G T M буде тобі знижка.